Вітаю, шановні друзі! Ось і настають довгоочікувані різдвяні свята. Ми чекаємо на них цілий рік, бо віримо в те, що саме на Різдво трапляються дива. Багато символів, ритуалів пов'язані з різдвяними святами, а головним символом різдвяних свят завжди залишалася і залишається різдвяна ялинка, про яку я вам сьогодні і розповім. А також ви узнаєте, чому саме яблуки та печиво – головні прикраси різдвяної ялинки. Якої національності був Чебурашка? Хто переміг у битві новорічних салатів? А також, хто ледве не вдавився різдвяною ялинкою? Історія різдвяних ялинок почалась у середньовічній Німеччині. Вічно зелене дерево символізувало вічне життя. Їх прикрашали яблуками як символом гріхопадіння, печивом як символом причастя та єднання людини з Богом, та свічками як символом світла віри та ангельського духу. Цієї традиції дотримувались багато століть, доки в вісімнадцятому столітті в Німеччині не трапився неврожай яблук. Яблук не було зовсім. І тоді склодуви з Тюрінгії зробили скляні іграшки. Вони були чарівні і миттєво замінили яблуки та печиво. Сьогодні скляні ігрушки вважаються головною прикрасою різдвяних ялинок. Одеса була одним із перших міст України, в якому почали встановлювати ялинки. Цю традицію привезли з собою з Європи батьки-засновники, де вона вже існувала кілька віків. Ялинки встановлювали в палацах міської знаті, в старому театрі, в готелях та рестораціях. Ялинки в Одесі завжди недешеве задоволення, бо найближчі ліси від Одеси дуже і дуже далеко. Для простого народу ялинки встановлювали на ярмарках, де влаштовували народні гуляння. Вони влаштовувались в парках, біля привозу, а головне гуляння проходило у міському саду, про таємниці якого я розповідав ось у цьому сюжеті. Коли більшовики прийшли до влади, вони відмінили святкування Різдва. І лише у тридцять п'ятому році за особистим наказом Сталіна ялинку повертають, але вже в якості новорічного дерева з обов'язковою п'ятикутною зіркою на верхівці. Через рік відновляють виробництво шампанського. Одеський завод шампанських вин – одне з найстаріших підприємств по виробництву шампанського в Україні. Шампанське Одеса найвищої якості і завойовувало дуже багато міжнародних призів.
Головними символами святкування Нового року стають ялинки, шампанське та вінегрет. Так само вінегрет, бо майонез в Радянському Союзі почали виробляти лише наприкінці п'ятдесятих років, а м'яса завжди не вистачало. Існував навіть анекдот. Скажіть, будь ласка, а чому в Радянському Союзі бракує м'яса? Ви розумієте? Радянський народ йде до комунізму семимильними кроками, а худоба за нами просто не встигає. За брежнівських часів ялинки для одеситів стали завозити з Західної України. Їх встановлювали на площах, в парках, але, е, великих ялинок не завозили, завозили маленькі, встановлювали великі металеві каркаси, до яких прикручували маленькі дерева. Прикрашали їх дуже простенько, але з обов'язковою п'ятикутною зіркою зверху. У той час олів'є стає основним новорічним блюдом, а також мандарини та апельсини стають символом заможності. І мандарини завозили з Грузії, а апельсини до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року завозили з Ізраїлю. Саме з апельсинами непоривно пов'язана історія мультгероя Чебурашки. Чому? Головного героя мультфільму, вийшовшого на екрани в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, знайшли в ящику з апельсинами. А як я вже казав, до сімдесят четвертого року усі апельсини в ес ер ес ер завозили з Ізраїлю через Одеський порт. І в Одесі шуткували, що Чебурашка єдиний єврей, який з Ізраїлю приїхав до Одеси, а не навпаки. А саме тут, біля старого ЦУМу, п'ятдесят років тому була прикрашена ялинка, обладнана фотозоною, де фотографувати дозволяли тільки фотографам Одесфото. На пам'ять про це в мене залишилась світлина, на якої мені шість рочків. За часів незалежності головною ялинкою Одеси стає ялинка на Думській площі. Міська влада понад двадцять років влаштовує народні гуляння по Приморському бульвару, а перлини, які знаходяться поруч у Стамбульському і Грецькому парку, я розказував в цьому сюжеті. Ялинка – чарівне дерево, і поводитися з ним потрібно поважно. Ми всі пам'ятаємо, як через бажання Януковича встановити ялинку на місці, де протестували київські студенти, розпочався Євромайдан, який нарешті розірвав братерські в лапках стосунки з країною-агресором.
Сьогодні, під час страшної війни, головна ялинка Одеси приїхала сюди, на Дерибасівську, а народні гуляння обмежені комендантською годиною. На жаль, війна триває. Неважливо, як і коли ви зустрічаєте новорічні свята. Неважливо, яка у вас ялинка – штучна, в горщику, зрізана або навіть намальована. Головне – це символ свята, під час якого трапляються справжні дива, а трапляються вони лише з тими, хто в них вірить. Ми дякуємо усім нашим захисникам за можливість зустрічати ці свята в своїх домівках. А усім вам ми бажаємо перемоги, миру, добробуту. З Новим роком, з Різдвом Христовим!